Ви тільки подивіться на цих красенів. Зараз я вам покажу, як приготувати з них справжню смакоту. Від кожної креветки ми відриваємо голову, розрізаємо навпіл, але не до кінця, та очищуємо зсередини. На розігріту пательню викладаємо вершкове масло, багато часнику, я б сказала дуже багато, у нас це десять зубчиків, та поступово викладаємо самі креветки. Достатньо обсмажити буквально дві хвилини та можна перевертати на іншу сторону. Усі креветки посипаємо кропом та знов можна додати трішки вершкового масла. Усе це поливаємо лимонним соком та викладаємо на тарілку.